Небайдужа громадянська позиція днями покликала у дорогу кременчуцьких майданівців. І не кудись там, а до неспокійного Сов`янська. Активісти побували одразу на кількох українських блокпостах. Відвезли нашим бійцям усе те, що вдалося зібрати завдяки небайдужості кременчужан. А це обмундирування, каремати, їжа та інші речі. Додому повернулися з фотографіями, відеоматеріалами та враженнями, які, як зізнаються чоловіки, досі бентежать душу. Деталі поїздки з наступного сюжету від Тетяни Попруги.
Лупит артиллерия, Иваныч.
Ці кадри відзнято кременчужанами на сході України. Як зізнається голова Кременчуцького майдану, це вже четверта подібна поїздка. Українських захисників підтримують чим можуть.
В першу чергу на блокпости Це три Б потрібні були каремати, де спати, пасатижі для розвідників, бензопилка, тобто обмундирування, тому що не було його. Навіть в ті дні хліба не було у хлопців два дні. Добре, що ми встигли привезти, купили його вже в Ізюмі. На ті блокпости більше підвозимо продукти харчування, і вони їх розподіляють далі по тим блокпостам, які йдуть в глибину.
Крім речей, без яких обійтися солдату вкрай важко, мали кременчужани ще й інший вантаж – дитячі листи військовим. Як твердять активісти, їх, здавалося б, простий зміст глибоко вразив силовиків.
Хлопці читали зі сльозами на очах, дивилися ці малюнки. Там дуже сподобався один малюночок, на якому намальований танк. На танку сидить дівчинка з хлопчиком, тримають український прапор і пишуть, написали «Мир вам». То вони там прямо стояли, плакали.
Ситуація ж на блокпостах міняється щохвилини, зізнаються активісти. Однієї миті є час спокійно записати відеозвернення.
Дай Бог, щоб наші солдати всі були живі, здорові, щоб ніхто не загинув, ніхто не ранений був, щоб всі благополучно повернулися додому.
А вже за декілька хвилин після зробленого запису мінометний вибух забрав життя одного з солдатів внутрішніх військ. І ще двох було тяжко поранено, констатує Володимир Пилипенко. Життя і смерть там ходять поруч. Потрапив на відео і ось цей хрест. Тут поховано вояка іншої сторони.
Хотів зробити злочин з нашими воїнами, але там була розтяжка навколо блокпосту. Він сам себе підірвав на розтяжці і загинув. Ні документів, ні бірок, нічого немає. На сьогоднішній день ми ініціюємо, щоб у нашого кожного вояка, який воює там, щоб обов'язково була мідна чи металева, обов'язково бірка, знак, але засекречена з його прізвищем.
За словами іншого активіста, контраст військового і мирного життя особливо відчутний після повернення до Кременчука.
Після того, звідти повернувшись, мабуть, по-іншому дивишся на це життя.
Найважча там дорога – це сорок кілометрів між Ізюмом і Сов`янськом, так називаємо зеленка. Це там ліс, серед якого йде дорога. І серед цього лісу знаходяться бандитські групування, які обстрілюють і мирних жителів, і армію. Але якщо тут їдеш і дивишся, радієш кожному кущику, кожному дереву, то там це все-таки щось страшне.
Розповідали українські силовики і про засідки, і про артобстріли, і взагалі про методи, які задля виживання використовують терористи. У війни немає моральності.
Коли почався артобстріл, то там вже потім розвідники нам повідомили командиру, що артобстріл ведеться із території однієї з церков. Перед цим знаходилися, перед цим вони зробили собі зенітки, встановили на території дитячого садочку, куди також наші не можуть стріляти. Вони це використовують і так е, воюють з нашими. В Сов`янську знаходиться, як нам пояснили хлопці, які там знаходяться, більше чотирьох тисяч чеченців, повністю оснащені новітньою російською зброєю, там і гранатомети, і зенітки, в них є повністю все, що, що потрібно для війни.
Для себе ж майданівці після поїздки вкотре збагнули дуже важливу річ. У той час, як кременчужани та мешканці інших мирних регіонів спокійно насолоджуються літом, за кількасот кілометрів на сході українські військові боронять такий бажаний мир ціною власного життя.
У нас працюють кафе, люди ходять відпочивають, купаються, їдять шашлики. А там ті люди сидять на землі в окопах, не завжди є хліб, не завжди є вода. І тому хотілося звернутися до кременчужан, до всіх тих, хто займається бізнесом, до всіх тих, хто тримає магазини, до всіх тих, хто ходить на роботу, що вони також це все мають завдяки тим хлопцям, які стоять на тих барикадах, на тих блокпостах і не дають цим терористам іти далі в глибину нашої держави. Давайте допоможемо тим хлопцям, які там захищають наше мирне життя, щоб мирно жили ми тут.